Два вирази називаються тотожно рівними, якщо вони приймають однакові значення для всіх значень змінних. Наприклад, вираз а плюс b і вираз b плюс а приймають однакові значення при будь-яких значеннях змінних а і b. Рівність двох тотожно рівних виразів називається тотожністю. Ось ці два вирази є тотожно рівними, і якщо ми їх з'єднаємо знаком рівності, ми утворимо тотожність. Прикладами тотожності є всі закони додавання та множення. Заміна одного виразу тотожно рівним йому називається тотожним перетворенням. Розкриття дужок, зведення подібних доданків – це ті тотожні перетворення, які використовуються найчастіше. Розглянемо приклад. Довести тотожність а плюс b множити на х, додати а мінус b множити на х дорівнює 2ах. Нам потрібно показати, що ці два вирази є тотожно рівними. Звичайно, перевірити значення цих виразів і порівняти їх при всіх можливих наборах значень змінних просто неможливо, тому що таких наборів є безліч. Для доведення тотожності використовують інші прийоми. А саме, беруть ліву частину і здійснюють тотожні перетворення до тих пір, поки одержать праву частину. Або іншим способом беруть праву частину і перетворюють до тих пір, поки не одержать ліву частину. Або одночасно здійснюють тотожні перетворення і лівої, і правої частини, поки не одержать однакові вирази. Так ось ми застосуємо перший спосіб доведення тотожності, візьмемо ліву частину, здійснимо з нею тотожні перетворення і покажемо, що вона дорівнює правій частині. Отже, ліва частина у нас а плюс b множити на х, переписуємо, додати а мінус b множити на х дорівнює. Перший крок — розкриємо дужки. Це є тотожним перетворенням. Отже, а на х буде ах, плюс b на х bx, плюс а на х ax і мінус b на х bx. Дорівнює bx і мінус bx взаємно знищуються, оскільки це протилежні вирази. Залишається в нас два подібних доданки ax плюс ax. Це дорівнює 2ax. Таким чином ми одержали з вами праву частину даної рівності. Це означає, що дана рівність є тотожністю.
Розглянемо таке завдання. Спростіть вираз 0,8, дужки відкрити, а мінус 10, закрити дужки, додати 0,7а і мінус 2. І знайти значення цього виразу, якщо а дорівнює 3. Отже, спочатку спрощуємо значення цього виразу. Здійснюємо тотожні перетворення. Розкриємо дужки. Дорівнює 0,8а відняти 0,8 на 10 буде 8. Додати, переписуємо решту виразу 0,7а мінус 2 дорівнює. Наступний крок: зводимо подібні доданки. 0,8а плюс 0,7а дорівнює 1,5а. Мінус 8 відняти 2 дорівнює мінус 10. Тепер обчислюємо значення цього виразу, якщо а дорівнює 3. 1,5 помножити. Замість а у цей одержаний вираз записуємо трієчку і відняти 10. Обчислюємо, це перша дія. 1,5 на 3, це буде 4,5. Відняти 10, від більшого модуля віднімаємо менший і ставимо знак числа з більшим модулем. Мінус 5,5. Тотожні перетворення широко застосовуються при розв'язуванні рівнянь. Ось маємо таке рівняння. Тут, звичайно, рівняння такого виду нам вже добре знайомі. Ми розв'язували їх і в 6 класі, і на початку вивчення матеріалу 7 класу. Порядок розв'язування нам ясний. Спочатку розкриваємо дужки, тобто це є одне із тотожних перетворень. 3 на 2х – 6х, 3 на мінус 1 – мінус 3, мінус 4 на 2 – мінус 8, мінус 4 на мінус х плюс 4х дорівнює 5. Переносимо доданки з х в ліву частину, без х в праву. Ну, в правій частині доданків з х немає, тільки в лівій, тому ми їх просто переписуємо. А без х переносимо вправо, змінивши знак 3 плюс 8, і п'ятірочку переписуємо, оскільки вона залишається в правій частині. Зводимо подібні доданки. Знову ж таки маємо тотожне перетворення. 10х дорівнює 3 плюс 8 – 11, плюс 5 – 16. І поділимо на 10 ліву і праву частину цього рівняння. Х дорівнює 16 ділити на 10 – 1,6.